Бажаю міцного козацького. двадцять дев'яте вересня, місто Добропілля. Це один із звичайних житлових районів міста Добропілля, який жив своїм звичайним життям. Це саме наслідки влучання КАБ. Це не шахед, це саме КАБ, да. Там бесідка, де люди сиділи собі, пили чай, новини розказували. Саме КАБ переслідує нас вже майже чотири роки. Да. Проблем вирішення боротьби з кабами немає. Були багато гучних заяв про еф шістнадцять, які передадуть Данія, там Норвегія, ще хто-небудь, високопосадовців з ай к'ю рівня нуля. Відповідно, Російська Федерація проводила з тими країнами роботу, у них є фінансовий ресурс і можливості впливати через цей ресурс, через лобістів. І маємо те, що маємо. Маємо от таких тисячі зруйнованих сіл і міст саме через каби. Каби — це страшне зло. І боротися з ними можна практично тільки з носіями. Да? З носіями або е, зенітно-ракетні комплекси, з якими дуже складно, тому що великі ризики прифронтову зону з еф пі ві і інших засобів ураження. Отож, ними саме краще, мабуть, мало можливість боротися еф шістнадцять з далекобійними ракетами повітря-повітря і радарами аналогічними. Але було купа, просто купа хвастливих заяв політиків, починаючи з Голобородька, там офісних ФСБшних клерків, всяких чебуреків Умєровів, Шмигалів і клерків там, ну, фунтов по рангам поменше, да? А вигрібає все це наслідки оцих дебільних заяв. Ну, що ти, звичайні люди, да? Там, хто його знає, там вилізли, хто туди не вилізли, були там люди, не були. Ти його розбереш, зараз кран піджени сюди, в Добропілля. Його еф пі віхами розберуть, як Бог черепаху, молніями. Це, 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 це технічно неможливо. Тому казацтво, вже треба приймати якісь рішення, да, і дивитися не на публічні заяви, можете їх взагалі не слухати. Це ракети «Фламінго», «Паляниця», «Пекло», блін, потужна потужність, план перемоги, двадцять вісім безпекових угод, розмінування Чонгару, розмінування Азовського моря, Кримського перешийку і багато-багато всього зараз переліковувати. Да? Жарте шашлики, е, нічого не переживайте, живіть своєю країною, а родичі своїх і свого оточення вивезли перед війною. Поэтому я для чого все це е, говорю постійно і розказую. Да? От треба, щоб пожили оці чотириста п'ятдесят кнопок або п'ять-шість менеджерів у Добропіллі. Десь, блядь, Покровській, Мирнограді, без разницы. Але півдня, півдня під канонаду <laughs> собак, гавкаючих кабів і всього іншого тут своє життя таке є, да? Бачите, квартира. Ну, обичні люди жили. Ну і що по итогу? Да, купа здичавілих собак ще таке покусають, їх стріляти треба, бо в Мирнограді на мене там алабай напав, прийшлось застрелити скажений, ще й вкусив. У мене в зимній формі був, поэтому не прокусив. Ну, таке діло. Казацтво. Пора приймати рішення вже стратегічні, да? Пора мати проукраїнський парламент дієздатний і українця-патріота на посаді президента, і верховного головнокомандуючого, і головнокомандуючого. У нас є люди, які можуть планувати операції стратегічного рівня і думати стратегічно, які відмобілізують економіку, познімають з бронь з усієї піздоти, блін. І у нас є велетенські кошти всередині країни, які розкрадаються, і направить їх на війну. У нас ще є люди, є технології, є можливості. Немає тільки політичної волі, волі, да, а є потужна потужність. От щоб не було потужної потужності, а була перемога в цій війні, а вона можлива. В Росії дуже багато больових точок, які можна вражати, починаючи з Ямальського хреста, там е, нафтогазовий сектор, енергосистема. І це деякі там підрозділи наші вже роблять. Каби опять шльопають по одному, по, по три, по чотири. Плюс там молнії, шахеди. То, козаки, шлях для, до перемоги простий. Спочатку думайте, порохоботи і зелеботи. Да? Я коли кажу, що вони одинакові, то вони одинакові. І при Пороху патріоти сиділи в тюрмах і зараз сидять. Да? Є багато аналогічних дій, як відбувалося і при Петі, так і при Вові. Да? І не треба мені розказувати тут, блядь, ні один, ні другий армію ніколи не піднімав. Піднімали її звичайні пацани, звичайні інженери, да? Звичайні люди. Тож думайте, якщо є чим, якщо немає, то печалька. Але я ж сподіваюся, що українці мудра нація, ну, принаймні була такою. І щоб не було такого у ваших домівках, вже пора приймати рішення. Вас всіх обняв, все буде Україна, слава нації.